Доброго дня, шановні колеги. Вашій увазі пропонується доповідь на тему срібловмісні плівкові матеріали та адитивні технології виготовлення полімерних виробів біомедичного призначення. Дана робота була виконана нашим інститутом ІХВС спільно з Інститутом Патона та Інститутом мікробіології імені Заболотного та Національним науковим центром радіаційної медицини Національної академії медичних наук. Сьогодні інфекційні захворювання, спричинені вірусами та мікроорганізмами, і далі залишаються однією із найбільших проблем охорони здоров'я у всьому світі, незважаючи на швидкий прогрес у створенні лікарських препаратів і розвитку фармацевтичних технологій. Високим залишається ризик поширення інфекцій у суспільстві. Отже, сьогодні існує потреба у галузях екології, медицини та харчової промисловості у нових матеріалах із вищою антимікробною і противірусною дією та меншою токсичністю для людини та довкілля. Останнім часом найбільшу увагу привертають полімерні нанокомпозитні матеріали, які містять наночастинки різних металів, таких як мідь, срібло або оксид цинку, завдяки їх вираженим антимікробному та противірусному ефектам. На сьогодні відомі полімерні наноматеріали, які містять наночастинки металів розміром у діапазоні від 10 до 100 нанометрів на основі полімерів переважно синтетичного походження із біологічною активністю, яка залежить від розміру наночастинок. Отже, метою даної роботи є розробка плівкових матеріалів із наночастинками срібла розміром меншим за 10 нанометрів на основі біополімеру полілактиду, а також розробка технології 3D-друку виробів із них із антимікробною та противірусною дією. Полімер полілактид має значні переваги перед іншими полімерами. Він характеризується високою механічною міцністю, біосумісністю та нетоксичністю. Слід відмітити, що полімер полілактид завдяки його фізико-хімічним властивостям є одним із найбільш придатних і перспективних матеріалів для 3D-друку. 3D-друк або адитивне виробництво останнім часом швидко розвивається у різних галузях промисловості. Перевагою адитивного виробництва є зниження масових і виробничих витрат, можливість отримання складних виробів із високою точністю, значне скорочення термінів виготовлення, виключення додаткових технологічних процесів і висока механічна міцність матеріалу.
На даному слайді наведена загальна схема формування наших зразків. На першому етапі ми формували полімерні плівки, наповнені наночастинками срібла. Потім наші плівки за допомогою екструдера ми переробляли у філамент і за допомогою отриманого філаменту на 3D-принтері друкували полімерні вироби. Далі детально наведені етапи формування наших зразків. На першому етапі ми формували полімерні плівки, наповнені наночастинками срібла, трьома різними способами. За першим способом спочатку в плівку вводили сіль срібла, потім, використовуючи різні екстракти, це зеленого чаю, імбіру, прополісу, проводили відновлення солі срібла до наночастинок металічного срібла. Цей спосіб ми назвали спосіб in situ. За другим способом ми окремо синтезували наночастинки срібла і потім їх механічно змішували із полімерною матрицею полімолочної кислоти. Це механічний спосіб. І за третім способом, за допомогою спеціального пристрою і срібної фольги проводили розпилення наночастинок срібла на поверхню полімолочної кислоти. Це спосіб напилення. Тобто нами були отримані полімерні плівки трьома різними способами. Потім ми ці плівки переробляли у філаменти і отриманими філаментами за допомогою 3D-принтеру друкували полімерні вироби. Всі отримані матеріали були охарактеризовані за допомогою комплексу сучасних методів дослідження, таких як інфрачервона спектроскопія, ширококутове розсіювання рентгенівських променів, трансмісійна електронна мікроскопія, ТГА, ДСК, механічне випробування та інші. На даному слайді наведені структурні дослідження наших срібловмісних матеріалів, тобто контроль за наявністю металічного срібла у наших матеріалах проводили методом ширококутового розсіювання рентгенівських променів. Аналіз морфології наших срібловмісних плівкових матеріалів показав, що найменші за розміром наночастинки формуються у зразках, отриманих способом in situ. Середній розмір частинок становить близько 4 нанометрів, а найбільші за розміром наночастинки формуються у зразках, отриманих механічним способом. Середній розмір наночастинок становить близько 16 нанометрів. Досить цікавий результат із точки зору морфології був отриманий способом напилення наночастинок срібла на поверхню полілактиду. Тобто ми спостерігаємо тонкий шар із наночастинок срібла товщиною близько 100 нанометрів.
Середній розмір частинок в цьому шарі становить близько 6 нанометрів. Також була обрахована площа питомої поверхні для наших нанокомпозитів, для наночастинок у наших нанокомпозитах. Вона є найбільшою у зразках із найменшим розміром наночастинок. На наступному слайді наведена морфологія зразків, отриманих шляхом друку на 3D-принтері. Аналіз мікрофотографій показав, що при перетворенні плівок у вироби, надруковані на 3D-принтері, відбувається укрупнення наночастинок срібла. На наступному етапі ми досліджували теплофізичні властивості наших матеріалів, зокрема методом диференційної сканувальної калориметрії. На всіх зразках, отриманих різними способами, ми спостерігаємо три температурні переходи, які пов'язані з температурою склування, холодної кристалізації та плавлення. Було встановлено, що у зразках, отриманих механічним способом, де розмір частинок був найбільший, збільшення концентрації частинок фактично не приводить до зміни температури склування. Тоді як у зразках, отриманих способом інситу та способом напилення, збільшення концентрації частинок приводить до зниження температури склування. Це вказує на те, що наночастинки такого малого розміру досить сильно взаємодіють із полімерною матрицею полімолочної кислоти. Також ми проводили дослідження термостійкості наших срібловмісних матеріалів, і було встановлено, що температура початку деструкції становить вище 300 градусів, тобто вони є досить термостійкими. Також вивчали механічні властивості, зокрема розривну міцність. Для плівкових матеріалів вона змінюється в діапазоні від 25 до 29 мегапаскалів, в залежності від способу отримання. Наступним етапом нашої роботи було дослідження, де розмір частинок був найменший. Середній результат щодо антимікробної активності також показали зразки, які отримані способом напилення. Аналіз антимікробної активності <clears throat> полімерних виробів, отриманих за технологією 3D-друку, показав, що вони мають дещо нижчу антимікробну активність.
Володимир, ми не чуємо вас.
Так, чутно? Чутно мене чи ні?
Чутно, чутно.
Ага.
Чутно, чутно.
Чутно.
Аналіз антимікробної активності полімерних виробів, отриманих за технологією 3D-друку, показав, що вони мають значно меншу антимікробну активність порівняно із плівковими матеріалами. Це може бути пов'язано з тим, що відбувається при перетворенні плівок у 3D-вироби, відбувається певне укрупнення наночастинок.
На наступному етапі ми досліджували противірусну активність срібловмісних матеріалів. Нами також було встановлено, що найкращу противірусну активність показали зразки, які мали найменший розмір наночастинок. І на завершальному етапі ми проводили дослідження цитотоксичних властивостей наших срібловмісних матеріалів. Було встановлено, що всі зразки цієї плівки і вироби не проявляли цитотоксичного ефекту, тобто рівень живих клітин залишався на рівні 80-100%. Таким чином, в результаті проведених досліджень були розроблені нові плівкові срібловмісні матеріали на основі біополімеру полілактиду та технологія 3D-друку виробів із них із ефективною антимікробною та противірусною дією. Такі матеріали можуть мати різне застосування. Якщо брати плівкові матеріали, то вони можуть використовуватися для покриття ран різного інфекційного походження, також можуть використовуватися як пакувальні матеріали для зберігання продуктів харчування, а також антимікробні покриття у медичних і біологічних лабораторіях для забезпечення у них стерильних умов. Щодо технологій 3D-друку, за допомогою 3D-принтеру можна виготовляти стерильні хірургічні інструменти, щипці, ручки скальпелів, затискачі, пінцети тощо. Ці інструменти можна використовувати для роботи у важкодоступних ділянках тіла без додаткового ушкодження тканин. За даною роботою нами була опублікована значна кількість публікацій у провідних закордонних журналах із квартилем переважно Q1. Дякую за увагу.
Дякуємо, Володимир Леонідович. Які будуть запитання?
А можна мені запитання?
Да, будь ласка, Олександр.
Скажіть, будь ласка, от ви показали, що найбільш ефективними були наночастинки і вироби з наночастинками, отриманими по зеленому маршруту, так би мовити, при відновленні там чаєм, хітозаном і ще чимось там. А чи не може бути тут так, що ця ефективність пов'язана не тільки з розміром частинок, а й з тим, що у вас в системі присутні оті самі органічні сполуки, які ви використовували на додаток до нано, і вони теж мають якийсь вплив антимікробний і так далі?
Дякую за запитання. <clears throat> Справа в тому, що ми проводили такі комплексні дослідження. Ми досліджували антимікробну активність і самої полімолочної кислоти, і, скажімо, там наповненої цим екстрактами зеленого чаю, імбіру, прополісу. Тобто такі контрольні виміри теж проводили, і вони не проявляли антимікробної активності.
Угу. Зрозуміло. А ще одне питання можна?
Да, будь ласка.
Невеличке. А от наскільки важливо, от, якщо говорити антимікробна, антивірусна активність, але, ну, скажімо так, де хірургічні інструменти, зрозуміло, це, мабуть, потрібно. А в принципі, може, важливо, достатнім буде, якщо буде виріб ваш просто стабільний по відношенню до мікроорганізмів.
Дякую за запитання. Ну, фактично, якщо там друкувати ці інструменти хірургічні, вони там вже не потребують додаткової дезінфекції, тобто такі самодезінфікуючі, по суті, вони вже існують. Ну і, в принципі, вони є стабільними.
Угу. Ну, добре, дякую.
Людмила Васильівна, будь ласка.
У мене питання відносно температури склування при введенні методом in situ в ваш полімер. Ви спостерігали, що температура склування зменшується. Який механізм впливу на температуру склування ви бачите в цих ваших матеріалах? За рахунок чого проходить зниження температури склування?
Дякую за запитання. <clears throat> Справа в тому, що наночастинки такого малого розміру, скажімо, тут у нас 4 нанометри, 6 нанометрів, на нашу думку, вони, скажімо, досить сильно взаємодіють із полімерною матрицею, і за рахунок цього відбувається зниження температури склування. Ну, але, в принципі, механізм взаємодії, ну, оскільки частинки інертні, скажімо, він до кінця не вивчений для таких частинок такого малого розміру, яким чином саме ці наночастинки взаємодіють з полімерною матрицею. Такі відомості є в літературі, що вони, в принципі, досить сильно взаємодіють з полімерною матрицею і приводять до зниження температури склування.
Але механізм точно ви ще не дослідили, не знаєте.
Да, механізм точно невідомий, так само, як механізм взаємодії наночастинок із цими патогенними мікробами теж на сьогодні є дискусійний і до кінця не вивчений для наночастинок такого досить малого розміру.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, механізм взаємодії наночастинки з полімером. Який?
Ну, я сказав, що він до кінця є не вивченим і невідомим, да, оскільки частинка інертна, скажімо, і для частинок такого малого розміру механізм взаємодії невідомий.
А частинки...
Ну, тобто, взяти сіль, там іон, то зрозуміло, як буде взаємодіяти, а самі наночастинки поки що не з'ясовано.
Ну, це може бути просто стеричні такі відбуваються для сегментального руху стеричні запобіжники з цих атомів срібла. На цю тему можна подискутувати.
Ну так, ну частинки вони досить малі, вони можуть проявляти навіть таку, скажімо, аморфну, не кристалічну, а аморфну структуру, там складатися із декількох десятків атомів.
У вас частинки не індивідуальні, ви ж казали про агломерати, асоціати или о чому там? Групування.
Ось так, ось таким чином наші частинки розподіляються.
Ну це ж не індивідуальна частинка, так, 4 нанометра. А от эти,
Ну, середній розмір, да, по цих фотографіях наночастинок вони становлять 4, близько 4 нанометрів.
а тут уже і 50, мабуть, і більше.
Ну так.
Мгм. Так, какие, Людмила Васильевна?
Ні, добре, дякую.
Можна ще питання, якщо є час?
Да, пожалуйста.
Да. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, а от я знову повертаюся до способу in situ отримання срібловмісних плівок. Ви як їх ви відновлювали срібло? Ви просто занурювали плівки в екстракти відповідної речовини, чи як ви це робили? Чи якісь додаткові умови мали бути ще?
Ну, спочатку, по суті, ми сіль і змішували з екстрактом, потім цю всю суміш перемішували з полімолочною кислотою і нагрівали суміш.
Угу. А як ви вважаєте, що саме є от з точки зору хімії відновником, за рахунок чого в зеленому чай, зелений чай відновлює срібло, тобто хлорид срібла?
По суті, за допомогою поліфенолів відбувається відновлення поліфенольні групи.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Юрій Васильович, дозвольте, будь ласка.
Олег Васильевич, будь ласка.
Да. Валерій, скажіть, будь ласка, всі полімери медичного призначення, незалежно від того, в якій галузі вони будуть застосовуватись, які зараз застосовуються, перед застосуванням проходять одну дуже важливу стадію – це стерилізація. У нас це 2,5 мегарад кобальт 60, в деяких странах Євросоюзу це 5 мегарад. Скажіть, будь ласка, як будуть поводити ваші матеріали от після проходження процесу стерилізації? Вже після стерилізації матеріал має право бути застосований як в операбельному шляху, так і при контакті з КБ і таке інше. Чи досліджували ви, чи що, чи є якісь думки з цього приводу і дослідження? Це дуже важливо для полімерів медичного призначення. Дякую.
Дякую за запитання. <clears throat> На жаль, на даному етапі поки що не досліджували, це практично такі лабораторні дослідження, які були проведені декількома установами. Тобто зараз не досліджували ще цього.
Зрозуміло, дякую.
Є ще запитання у когось?
Якщо можна, у мене питання невелике.
Да, будь ласка.
Пане Валерію, скажи, будь ласка, чи контролювали ви рівномірність розподілу частинок в масі полімера, в об'єму полімера, в об'ємі? І друге, з чим пов'язано збільшення, в принципі, на старті ж частинки були однакові, з чим пов'язано укрупнення частинок одним зі способів? Можливо, це якраз і є та коагуляція.